Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Привіт-привіт, мої любі діти! Діти, а погляньте, хто до нас завітав сьогодні на гостини? Так, це гість кролик. Він мені прошепотів на вушко, що він дуже-дуже схвильований. А чому? Тому що в нього немає парканчика, і він дуже-дуже хвилюється. Але, діти, ми допоможемо нашому кролику зробити парканчик? Так, допоможемо, обов'язково, не хвилюйся, кролику, все буде гаразд. А ось до нас завітав самоскид і привіз нам цеглинки та розвантажив їх на подвір'ї. Малята, але перед нашим конструюванням ми обов'язково з вами повинні зробити пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це наш кролик-хитрячок. Вушка кролик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. На другій ручці. Хто сховався в кулачок? Це наш кролик-хитрячок. Вушка кролик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Діти, для нашого конструювання парканчика нам знадобиться ось такі цеглинки. Подивіться, будь ласочка, скільки тут цеглинок? Так, одна. А тут скільки цеглинок? Багато. Так, ми цеглинки будемо ставити стороною якою? Довгою та вузькою. Ось вона. Ставимо ось на такому відстані, на такій, на нашу площину. Так. Тільки не притискуємо дуже близько, а на ось отакій відстані будемо ставити наші цеглинки. З одного боку, з однієї сторони, а ось з другої сторони.
Так. І ось так на відстані, на одинаковій ми ставимо на вузьку сторону наші гарні цеглинки. Так. І з цієї сторони ось як поставили цеглинки. Це і буде наш парканчик для нашого кролика. Малята, ось погляньте, який гарний парканчик у нас з вами вийшов. Так, а хто потребує допомоги, вам обов'язково допоможуть цьому ваші батьки. А подивіться, хто в парканчику сидить? Так, наш гість кролик. А який він? Задоволений і говорить вам велике дякую за те, що ви йому допомогли зробити парканчик. Він тепер не сумує. Тож ви були сьогодні великі молодці, гарно зробили такий парканчик для нашого гостя. Тож на все вам добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей! І кролик вам вушком махає. До побачення!